Виконуємо пункт три вправи чотирнадцять до параграфа чотирнадцять за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо редактор двовимірної анімації TupiTube. Закриємо це вікно та створимо новий проєкт. Для цього виконуємо файл, новий проєкт. Назвемо проєкт Ім'я. Можете вказати автора, опис, профіль вибираємо чотириста вісімдесят, тло біле. Якщо у вас не біле, то вибираєте ось тут. Гаразд. Виберемо інструмент олівець. І вам потрібно написати ось тут своє ім'я. Я буду писати своє, моє повне ім'я Олександр. Ну, але щоб писати менше, напишу скорочене Саша. Бачите, в мене зараз вибраний чорний колір. Хочете, можете вибрати якийсь інший. Відкриємо колірну палітру. І можна вибрати якийсь колір. Крім цього, можна змінити розмір олівця. У мене зараз поставлено п'ятнадцять, і це є непогано. Якщо у вас завузький, то можете збільшити. Нехай в мене буде п'ятнадцять. Ну і ви вже помітили, останню дію можна скасувати. Ім'я намальовано. Тепер продублюємо кадр, який вже створений. Зараз у нас один кадр. Натискаємо ось тут кнопку «Дублювати кадр». Переходимо на перший кадр, тобто не другий, зверніть увагу, а перший. Вибираємо інструмент «Обрати об'єкти», стрілочка. Ну і клацаємо по останньому елементу, який ми писали. Ось він. І вилучаємо його. До речі, бачите, в мене ось таке напівпрозоре. Давайте режим калькування поставимо на нуль. нуль ось тут і нуль ось тут, щоб воно нам не заважало і не відволікало. Тепер знову виділяємо перший кадр, дублюємо його. Переходимо знову на перший кадр, ну і видаляємо знову. І так далі, і так далі. Кожен елемент, який ми малювали останній, видаляємо почергово.
Давайте перейдемо в програвач. Бачите, пише. Якщо у вас ось тут стоїть прапорець, то бачите, воно зациклене. Ну і можна поставити меншу кількість кадрів за секунду, щоб повільніше писало. Давайте, нехай буде десять. Перейдемо в анімацію, і нам потрібно ще, щоб ім'я ще трошки залишалося. Перейдемо на останній кадр, який у вас там буде. Зрозуміло, у вас може бути більше кадрів. Виділимо ось цей весь текст одночасно. Найпростіше це затискаєте ліву кнопку миші та протягуєте. Скопіюємо ось це, натискаємо копіювати. А тепер клацаємо правою кнопкою миші по сцені та в контекстному меню, що відкрилося, виберемо вставити на наступні п'ятдесят кадрів. Бачите, ще добудовані п'ятдесят кадрів, перейдемо в програвач. І ще протягом наступних кадрів ось цей текст видно. У мене відкрилося автоматично вікно «Зберегти проєкт як». У вас швидше за все також відкриється. Ну і збережемо у власній папці з іменем ім'я. Зберегти. Якщо воно у вас не відкривалося ще, то файл «Зберегти проєкт». Або «Зберегти проєкт як». Перший раз немає різниці. Ну і на цьому пункт три вправи чотирнадцять виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!